Величезний всім привіт! Промгрупа в АТБ, шикарна промгрупа, тому запрошую вас на перегляд. Вмощуйтеся зручніше. Гарного вам перегляду. Дуже дякую вам за вподобайки, дуже дякую вам за ваші коментарі. Дивіться, привезли такі ліхтарики, садові світильники, які заряджаються від сонця. Я, до речі, знаєте, що подумав, що можна такі ліхтарики навіть поставити собі, влаштувати десь на лоджію, на балкон. Вони будуть на, теж класно дивитись. Знаєте, вечором собі літом вийшли, теплий вечір, ліхтарики світяться. Скажи, <laughs> розмріявся так романтично. Світильник садовий на сонячній батареї зараз сімдесят гривень зі знижкою тридцять відсотків. От знаєте, як вони світяться, знаєте, їх теж повтикати десь в горщочки, або такі, знаєте, ось, ось такі ще горшки зараз привезли, ми зараз до них дійдемо. Теж повтикати. Ось так. Да? Їх багато не треба, так штучок три, щоб було красиво. Так. А, вішалки. Вішаки п'ять штук в наборі, кольори в асортименті. Такі самі звичайнісінькі вішалки, знаєте, на легку курточку, на легку футболочку. Набір вішаків сто гривень, теж зі знижкою. Так, тут у нас фен промисловий. Фен промисловий, чотириста гривень, був п'ятсот. Заокруглюю ціни, та вже одна гривня таке. Так, тут у нас освіжувач повітря для автомобілю, лимон, ваніль, коротше, які хочете, досхочу, хвоя і полуниця. Набір а, освіжувач повітря шістдесят гривень за штуку. Так, добре, тут в нас йде пістолет а, з клейовими стержнями. Ось такий пістолет, сто гривень. Потім набір ліхтарів для велосипеда. Хочу вам сказати, якщо у вас немає на велосипеді ліхтарів, обов'язково придбайте собі, обов'язково. Безпека понад усе, повірте. сто двадцять дев'ять гривень. Дивіться, які класні а, сумки, а, чохли, футляри для навушників. Хоча я би його вик... Ну куди? Хоча би я його навіть використовував для цього. Як його називають? Скажіть мені. Слава Богу. Я вже забув, забув, втратив цю мислю. Для зарядки, ось. Я постійно, у мене зарядка там балямкається в рюкзаку, я б його навіть взяв би для зарядки. Зарядка поміститься у мене. Ну як зарядка, оця вилка з зарядним. Я деколи чехол заряджаю десь в кафешку заходжу, або десь ще в магазині можу підзарядити. Так, щоб акуратно було. Хоча можна навіть і використовувати і для навушників. Хоча, хоча оце приміняти оці чохли можна для будь-чого, чесно вам скажу. тридцять п'ять гривень. Так, тут у нас а, ось така штучка, а, двосторонній органайзер. Це не те, що там кришка, да, відкрив і все, а він на дві сторони. Тобто з одної сторони і з другої сторони на дрібнички. Зараз я вам відкрию і покажу його. Так, ціна його, цього органайзера, А, а що ж вона забрала все? Дивіться, вона забрала цілу кучу. Три упаковки забрала. Так. <laughs> Коробка для зберігання. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Давайте відкриємо, подивимось. Досить таки зручна, хороша на всякі дрібнички. Вона ще є в жовтому кольорі. Ось така. Бачите, та була така прозора, а ця така непрозора. Давайте її і відкриємо. Ось так з одної сторони відкривається. І тут на всякі шпундики. І з тієї сторони відкривається. Ну. І тут на всякі шпундики. Файно. Унікал. <laughs> Унікал. Унікал. Унікал коштує двадцять п'ять гривень. Ящик для а, балкону, для квітів. Ось такий, дивіться. Я вам скажу, класний. Посадити квіти. Ну, квіти я садити не вмію. Сірий, білий. Ще, здається, має бути кольор капучино. Якщо я не помиляюсь. Да, ось він є ще кольор капучино. Такий кавовий. До речі, йде з тим, е- зі з'ємністю Турція. Та ну. З'ємне дно. З'ємне дно. Кольори, бачите, нормально, як, як то кажуть. Так, тридцять сантиметрів, сто дев'ятнадцять гривень. Тут ще не все. Сумки-холодильники я показував минулого разу. Такі самі знов привезли, мабуть, користуються попитом і тому їх розкуповують. Хороша сумка, холодильник. Ось ще раз для вас її зложив. Ось так вона складається. Має дві ручки, за які можна нести, і має одну довгу ручку, яку можна а, регулювати довше, коротшу. На плече тут кишенька на дві, ну, на цю на молнію. І я вам хочу сказати, що дуже хороша, вмістка, на вилазку взагалі супер. Хороша сумка. Кольори теж в асортименті. Пляжні сумки ще, ще привозять. Пляжні сумки, хоча а, всі, які були минулого разу, їх розібрали. Так хочу вам гарно показати ж. Ось. Ті, що були минулого разу, розібрали. Ну, все ж таки люди, значить, купують їх кудись. На замок йдуть, замочок. Так, ось такий колір, ось такий колір. І ось така, дивіться, яка гарна. Ще одна теж ніжно-блакитна. Ціна пляжних сумок. А, на так, де ж сумка пляжна? сто сімдесят дев'ять гривень.
Це, мабуть, а... як їх називають, шампури? Що ж це таке? Да, це шампури в наборі. шість штук шампурів з чохлом разом. Разом з чохлом. Ось такий набір шампурів. Набір шампурів, зараз вам скажу. Так, набір для барбекю, мангал, рамка. А, і бачите, ще йде рамка для м, мангал. Та шість шампурів двісті сорок дев'ять гривень. Ну, ось ми дійшли до подушки. Лебедячий пух. З додаванням лебедячого пуху. Бачите? Так би і писали би, що з додаванням лебедячого пуху. Гіпоалергенна, не втрачає форми, зберігає свіжість, стьобана, середня подушка. Розмір п'ятдесят на сімдесят. А наповнювач силіконі, силь, силіконізоване гіпоалергенне волокно ультратонке, лебедячий пух. Тю. От, от зрозумій. Силіконізоване гіпоалергенне волокно. Лебедячий пух. Мабуть, це не лебедячий пух. Добре. Розгадай кросворд називається. Ціна подушки двісті сімдесят дев'ять гривень. Рогалики, до речі, дуже добрі. Добре, такі, знаєте, такі міцні. Є такі, що взагалі натискаєш, а воно таке прик і все, і нема. А це таке добре натиснув, пам'ять зберігає дуже добре. Ой, дивіться, тут наша, навіть ще й мордашка є. Ціна таких рогаликів, подушка підголовник для подорожі двісті тридцять дев'ять гривень. Тут заховався набір резинок для волосся. Дивіться, такий цілий набір. І, до речі, можна вибрати з різними кольорами. Так, ось такий бачу. І ось такий кольоровий для дівчаток, маляток. Потім, так, це в, такі, в таких круглих упаковках, тому що є ще ось в таких сердечках, бачите. І цих резинок там досить дуже багато. Навіть не знаю скільки. Так, потім є ось такі в кольорах. Так, бачу ще такий рожевий, бусковий. Ну, можна вибрати. Різноманітні. Так, ціна таких наборів, набір резинок для волосся сорок шість гривень. Дивіться, набори, е, тобто спреї, парфумовані спреї для волосся та тіла. Я вам скажу, їх дуже добре зараз використовувати на літо. Навіть з собою взяти в дорогу парфумований спрей для волосся та тіла. Освіжитися на протязі дня. Полуниця, вітаміни якісь, якісь вітаміни. А, мультифрукт, вітаміни. Так, спрей парфумований сто тридцять дев'ять гривень, до речі, великий, двісті мілілітрів. Зубна паста двісті п'ятдесят мілілітрів. До речі, писала а, в коментарях, що а, хороша.
Тут знову привезли люстерка з одної сторони збільшуючи, а з другої сторони звичайні. Зараз вам покажу, які кольори, забарвлення, малюнки. Так, ось з одної сторони звичайний, а з другої продасться. З другої сторони збільшуючи. Два таких квадратних, прямокутних і два круглих. Так, це у нас клей водостійкий П В А, універсальний. Дзеркало п'ятдесят гривень, клей сорок п'ять гривень. Комплект білизни. Так, дивіться, які гарні візерунок. Гіпоалергенна, м'яка і стійкий колір. Так, що входить в комплект? В комплект входить простирадло, підковдра і дві наволочки. Так, і хочу подивитись, хто виробник, склад поліефір сто відсотків. Мабуть, Узбекистан. У них часто буває, що Узбекистан. Адреса виробник потужності Дніпро, місто Дніпро. Цього разу не Узбекистан. Так, тільки що все поскладав, і знов все поперевертала тьотя. Так, дивимось далі. А тут у нас іде ось такі туніки. А, дивіться, точніше, як воно сказати, сорочка жіноча, бавовна. А, я думаю, це тунічка, це сорочка жіноча, сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі самі звичайні, на шлейках. Так, ось це йде перед. Якість дуже хороша. Ну, кольори ось такий капучино, ось такий ніж, ось такий ніжно-рожевий. Так, сорочка сто вісімдесят дев'ять гривень, а комплект постільної білизни, а зараз зі знижкою був сімсот, зараз п'ятсот. Шкарпетки, м, три пари в упаковці, чоловічі, п'ятдесят шість гривень. Шкарпетки дитячі, дві пари в упаковці, тридцять дві гривні. І для хлопчиків, і для дівчаток. Так, дивіться, шорти. Це ті шорти, які були минулого разу, тільки без малюнку. Цього разу такі самісінькі, тільки вже тут Флоріда. Малюнки. Так, бачу сині і бачу ці Флоріда. Ну, давайте які відкриємо. Оці такі звичайні.
А ці шорти сто дев'яносто дев'ять, були двісті сорок дев'ять на резинці. Оці відкриємо. Шорти теж класні. Чому класні? Тому що на резинці. Мені подобаються шорти на резинці. Ну і, звичайно, внизу, ну, підкладка сітка. Це теж дуже добре. Шнурки, якщо плаваєте, зав'язали, щоб вас не знесло <laughs> хвилею. Ось. Ну, не хватає тільки до тих шортів моря. Але повірте, скоро буде море. А ззаді навіть є кишенька на липучці. Угу, угу. Бейсболки самі звичайнісінькі, по сто сорок дев'ять гривень. Ну, це дорого. В Аврорі можна таку дешевше купити, чесно вам скажу. Так, тут у нас... Так, ось ці, ну, дівчина набрала цілу купу. Куди вона? Напевно, якась буде гостина або забава на, на вулиці. Ну, в цьому. Біля озера чи де. Не знаю. Кольори. А вона забрала всі ось ці зелені. Бачите, один зелений залишився, салатовий. Забрала всі зелені. Так, набір для пікніку на чотири персони. чотири стакани, чотири тарілки, чотири ножика, чотири вилки, чотири ложки і ось такий бокс, який відкривається, і можна ось так нести. Так, ціна такого бокса. Набір для пікніка, двадцять один предмет. Дивіться, зі знижкою хорошою, був триста, зараз за двісті гривень. А що це таке? А, дивіться, яка класна мильниця. Навіть її не було в цьому, в журналі. Мильниця. Ух ти. Цікаво, цікаво. А тут ще якась є, дивіться, ось така прозора. Теж така цікава. Така як бульбашки, якісь капельки. Теж цікавенька. Так, і що? Все, да? Два види, да. Два види. Цікаво. Так, мильниця тридцять п'ять гривень. Тут знову щось. Так, це звідки? Це, мабуть, звідси, да? Перевертала. Я чуть не сварився з одною тьотю. Прийшла і почала все тут перевертати. Ну, чесно, я ж не можу. Звісно. Вибачайте, що я, але я... Я мене... Коротше, добре. Так, тут в нас сковорідки. двадцять чотири сантиметри сковорідочка. Сама звичайнісінька. На газових, електричних та склокерамічних плит підходить. Ціна такої сковорідки. Зараз вам скажу. Так, сковорідка була чотириста, зараз триста. Кухонні дошки. І дивіться, от я не знаю, от на якість я дивлюсь, ніби хороша. Дивіться, по краях іде повністю усюди пластик. Пластик виступає е, дуже добре за края дошки. Написано Made in Turkey. А це дає е, можливість дошки не, скольз, не скользити по столі. Це дуже добре. От я не знаю, чи хороша ця дошка. Матеріал пластик, силікон.
Ціна такої дошки сто двадцять дев'ять гривень. Теж кольори можете вибрати собі, які вам сподобаються. І ось нарешті ми дійшли з вами до цього та-, тазика, до цієї миски, чи як правильно сказати, де а, края, а, бачите, складаються. Ціна такого, а, такої миски була двісті двадцять, зараз сто сімдесят. А ну давайте відкриємо і подивимося, як вона дійсно. До речі, теж залишайте коментарі, як вам а, от такі штучки, тому що я знаю, що вже багато накупив хто таких і мисок, і тазиків. Як вам цей силікон, який складається і розкладається? Чи дійсно він вистачає його надовго, чи не рветься? Зараз я його розложу. десятилітровий. Фу, так, ну мені сподобалось. Дуже легко розклався. Мені сподобалось. Ну, дійсно місце займає менше. Так можна використовувати в побутовій, в побутовій праці. В побуті використовувати можна. Привезли ось такі кошики. Дуже мені подобаються всякі ось такі органайзери. Щось мені треба для приправ взяти. Так, кошик пластиковий з кришкою на три з половиною літри. З ручками. І теж можна обрати собі колір, який хочете. Ось такий капучино, голубий, сірий, рожевий, будь-який. Ну, кольори показувати, витягувати не буду, вам все зрозуміло, правда. Ціна такого кошика з кришкою сімдесят дев'ять вісімдесят гривень. Також часто в АТБ ось ці кошики, точніше органайзери, де тут картинка, картинки нема, наклейки. А, так, кошик-органайзер універсальний, але чомусь АТБ завжди пише, що його можна використовувати для холодильника. А, чому його можна використовувати для холодильника, я не знаю. Теж запиши, а, напишіть коментар, якщо у вас є такий кошик, якщо ви використовуєте його в холодильнику, що ви в ньому зберігаєте? Буду вам дуже-дуже вдячний. Чи це вниз кошик, знаєте, якщо в холодильнику десь там щось поламалося, знаєте, де фреш-зона для тих овочів всяких внизу в самому. Може, це вони мають на увазі. шістдесят одна, шістдесят одна гривня. І ось за ці лійки, за які продасться. Ось за ці лійки, які ми з вами говорили в журналі, набір з трьох лійок, три штуки. Я ж казав, що не може бути, що там одна лійка. Це набір. Навіть є такий фільтр, бачите? Навіть є фільтр для лійок, набір з трьох штук. Велика, середня і маленька лійка, тридцять п'ять гривень. Чудово, в хозяйстві все пригодиться. А, це пляшка для води. Да, зараз літо, виходьте з водою. Звичайнісінька, сама простенька пляшка для води з ручкою. Кольори можна вибрати будь-які. Ось ця вже цікавіше, бачите. Чорна. Ну, молодь, я думаю, порозкуповує.
Ніж багатофункціональний, там де і ложка, і вилка, відкривачка, і ніж. Так? Ложка, виделка, ніж, відкривачка, штопор, проколювач. Ось так. Це вам не хухри-мухри. Миски. Тазики. На вісім з половиною літрів, шістдесят дві гривні. Надзвичайно класні салатники. Подивіться, які класні. Не просто, знаєте, там, а навіть з візерунком. Салатники на сімсот п'ятдесят мілілітрів двадцять п'ять гривень. Різні кольори, чотири кольори точніше. І, до речі, знаєте, ну, класні, мені сподобалось. Тут у нас миски з лавандою. Ніжний принт лаванди, це глибока миска. Точніше, її назвали салатник хвиля. А ціна п'ятдесят дві гривні. У двох кольорах, ну, точніше, як біла, але принт лаванди і принт петрушки з кропом. Так, і десертна тарілка, теж петрушка з кропом. <laughs> Ну, а що ж, петрушка з кропом. Так, ціна такої десертної тарілки тридцять шість гривень. Так, що це у нас в коробці такі? А, це теж та, ці тарілки. Набір серветок з мікрофібри. В наборі три серветки для прибирання. Так, ага, це вона така, я думаю, що така тонюсінька. Ні, вони такі не тонюсінькі. Подвійні, добрі. Угу, ясно. Добре, набір серветок тридцять шість гривень. Так, цікава чашка, мені ще вона сподобалась, ще фотографія її сподобалась в журналі, але я от не розумію, чашка, ну, з термоскла триста п'ятдесят чотириста сорок мілілітрів. Як це зрозуміти? триста п'ятдесят чотириста сорок, або триста п'ятдесят, або чотириста сорок, я от не розумію, перший раз така, таке в мене збой матриці, можна сказати. Давайте відкриємо і глянемо. Це, мабуть, різний, а, бачите, там тут є з різного скла, мабуть. Давайте відкриємо і глянемо. Так, ось така надзвичайно красива, надзвичайно красива. Я розгадав загадку. Дивіться, триста п'ятдесят і чотириста сорок. триста п'ятдесят ось такі, а чотириста сорок ось такі в смужечку йдуть. Це у нас чотириста сорок мілілітрів, і зараз відкриємо, подивимось ось цю на триста п'ятдесят мілілітрів. Ну да, тепер зрозуміло.
Так, цей набір диспенсер для миючого засобу з губкою ми всі знаємо. Сюди вливаємо засіб для миття посуду. Ємність, скільки коштує диспенсер? шістдесят гривень. До речі, тут він дешевше, бачите? Дещо дешевше в одному магазині, дещо дорожче в іншому, по-різному. Так, знову органайзер, точніше бокси. Ємності в наборі три штуки з кришкою пластикові. Три штуки на літр двадцять мілілітрів. Контейнери. Так. Ось ці вони, да? Бейгер. Да, вони. До речі, хороша ціна. Зі знижкою були сто двадцять, зараз вісімдесят гривень. Кольори в асортименті. Квадратні є і прямокутні. А прямокут... а квадратні дев'ятсот дев'яносто мілілітрів, бачите? Ємність трішки менше, трішечки менше. Тут у нас набір кухонний з двох предметів, рукавичка та прихватка. Так, ну і звісно, рушники відкрию, покажу вам всю красу. Піроженку, таке я люблю. Це вже такі скляні ємності Люмінарк, вони йдуть на скільки? Не бачу. Скляна посуда Люмінарк, але ось сам, сама кришка йде пластикова. Закривається з усіх сторін. Ні, з двох сторін закривається, з одної сторони і з другої. З двох сторін закривачка. Так, ціна А. Не бачу, я ж хочу подивитися, скільки він, а, ємність Люмінарк. А, літр двісті двадцять мілілітрів, сто сімдесят дев'ять, також квадратні і прямокутні. До речі, хочу сказати, що а, ну, скло як скло, можна використовувати в мікрохвильовій печі. І хочу вам сказати, що а, сам пластик оцей надзвичайно хорошої якості. Будете в А Т Б, можете самі глянути. Можна також в мікрохвильовій печі, в, в духовці, в посудомийній машині і заморожувати. Так що це теж не хухри-мухри. Ну і, звісно ж, дуже багато для дітей різноманітних. Дивіться, які на бульбашки, ще й світиться, і мигає, і блистить. Надзвичайно крута дзига. Теж а, і мигає, і блистить, і різні а, звуки.
Набір сюрприз. Цікаво, я думаю, що навіть не тільки дітям, а й дорослим. Їх тут ціла купа тих сюрпризів. Ну і не забудьте про записники, будь ласка, на магніті, на холодильник і записувати всі свої записи, які ми з вами будемо робити вже в наступну неділю. Приклеюєте записничок на холодильник і о, в наступні дні, коли у нас буде огляд журналу, відриваєте карточку, папірець і записуєте всі найкращі знижки в А Т Б. Все, я вам бажаю найекономних покупок, мирного неба. Я вже йду записувати, знімати наступне відео. До зустрічі всім!